Справжньої щедрості, оптимізму, багатства душі, одержимості творчістю нам можна повчитись лише у наших бабусь, представників покоління, котре ще сповідує найвищі цінності. Десятирічний ювілей своєї творчості відзначив музичний колектив районного будинку культури міста Змієва «Червона калина».
Ріки, гори, полонини і степи й поля, це простори батьківщини, це моя земля. Тут ми діти України вчились і росли, і святе чуття родини в серці зберегли. Колосяться золоті жита, молодіють села і міста. Україна, калиновий цвіт, ти для нас єдина на весь світ.
Минула субота виявилася справді багатою на події в нашому районі. І однією з таких стало святкування ювілею колективу «Червона калина». Протягом всього концерту всі присутні мали змогу не тільки насолодитися чарівними піснями у виконанні колективу, а й дізнатися про історію створення та розвитку всіма улюбленого жіночого колективу. Так сталося, що привітати учасників змогли лише перший керівник Микола Кривеженко та нинішній Микола Пупена, які акомпонували співачкам під час концерту.
Коли весною зацвіте трава палаючи серпанка, степна курган крутите, степна курган крутите, старенька зморена журавка.
Але ті, кому пощастило відвідати це дійство, від душі насолодилися різножанровими піснями і ліричного, і воєнного, і жартівливого направлення.
Люлі, люлі, спи, моє дитятко, ти ж не знаєш, хто у тебе батько, а я чернява, молода, кудрява, цілу ніч не спала, з лісником гуляла, а я чернява, молода, кудрява, цілу ніч не спала, з лісником гуляла.
На жаль, привітати творчий колектив, який вже багато років радує своєю творчістю жителів нашого району, не прийшли представники влади, хоча їх так чекали виконавці. Та все ж ті, хто, незважаючи на несприятливі погодні умови, змогли потрапити на свято "Червоної калини", отримали справжнє задоволення від чудових мелодій народних пісень.
Ой, на Зміївщині, в ріках води сині, красуні дівчата майже в кожній Хаті повів я дівчину в циганську долину, під сосною стояли, довго розмовляли, є під скрипаями циганська долина, лугами, лісами, звідти пісня лине.